Давайте тепер трішки про кохання, про італійське безсмертне кохання, звичайно ж, до футболу. Наша Оля Зоріна у Флоренції зустрілася з найпалкішим вболівальником Фіорентини, і саме він покаже нам, як вболівають у найромантичнішому куточку світу.
У грудні Флоренція втрачає свої зелені шати. Взимку її краса зіткана із мармурових мережів собору Санта-Марія-дель-Фьоре, мостів, палаців і різдвяних вогнів. Та незважаючи на пору року, Флоренція завжди живе футболом. Його сучасним і минулим зірками, що осяяли своєю грою 80-річний стадіон, який нині носить ім'я Артеміо Франкі. Поруч є інша арена – Стадіо Граціано. Олдбою за вікном стільки ж, скільки й стадіону. Завтра він знову йде на футбол.
Vedi?
Пішли покажу.
Questi sono tutti i biglietti per la partita che il presidente della società Viola Andrea Della Valle.
Ось квиточки на гру. Почесний президент Фіорентини Андреа Делла Валле дає їх мені.
Кохання Граціано Пеканеллі безсмертне. 35 років він володіє цією піцерією і звів тут вівтар фіалковим. На полицях лежать раритети. Ну де ще побачиш весільну світлину Баджо чи пролетарське фото Роберто Баджо за станком. На стіні на чільному місці футболка за номером 10 із підписами гравців Фіорентини, подарована тим самим Делла Валле.
Numero 1 Roberto Baggio.
Ми дружили з Баджо 5 років, коли були сусідами.
Con la famiglia, sorelle, fratelli, tutto, perché Roberto Baggio, quando è bambino, è cresciuto in casa mia.
Він приходив до мене додому. Роберто Баджо, так. Я знаю всіх його сестер, братів, усіх. Особливо тісно зійшлися з Едді Баджо, братом Роберто.
Sì, con mio figlio dormiva.
Він для мене не наче рідна дитина.
Roberto. E noi siamo rimasti sempre.
Габріель Батістута отримав від Граціано об'ємну характеристику «бамбіно нормале», як, до речі, Вінченцо Монтелла. Тренер сучасний, але зі своїми фішками. Розминку фіалок напередодні матчу з Дніпром проводив за воротами. Причому це традиція, і навіть флорентійці не знають чому. Чи то газон береже, чи на фарт. Дніпро вже відпочивав, коли Хуан де Рамос на тлі тренування господарів роз'яснював Сергієві Політилу план дій на майбутню гру.
Просто он указывал, как он хочет и видит, чтобы я сыграл на той позиции, как бы, потому что я играл больше опорного полузащитника всегда, а сейчас как бы чуть выше меня выдвинули.
Як не крути, а нинішня Фіорентина – найбільш іспанська команда серії А. І кому як не Рамосу знати всі сильні і слабкі сторони Хоакіна та Борхи. Зіграти матч відповідь 1/16 фіналу Ліги Європи на домашній арені. Це, як показали поєдинки збірної України проти Франції, дуже вагомий стимул. Але чи буде його достатньо у грі з Фіорентиною, коли турнірні завдання вже виконано, а вдома на гравців Дніпра вже чекають спаковані валізи. Команда Рамоса була ослаблена не тільки відпускним настроєм і виходом до плей-офф, а й травмами Матеуса, Дугласа, Мазуха. Італійцям же зараз не до відпустки. Поразки від Удінезе і Роми, нічия з Пасушем позбавили Монтеллу вагань. Проти Дніпра вийшов оптимальний склад. У перші хвилини найбільше потерпав фланг Федецького і Гами, де терор влаштував Куадрадо. Колумбійцеві ще належало стати героєм матчу для фіалок, коли заслужений орач лівої бровки української команди Коноплянка раз по раз проривався до фіалкових воріт.
У мене був хороший момент, коли там, по-моєму, Женя Коноплянка прострілював, трошки не влучив у ворота.
За мить чергове перспективне перехоплення Коноплянки змарнував Гама. На 13-й хвилині Євген вирішив усе зробити сам. Стінка з Ротанем, і ось вже Нето виймає м'яч із сітки воріт. Той програний епізод так роздратував персонального опікуна Коноплянки Ронкалью, що аргентинець став відверто бити по ногах, а ще частіше по обличчю, переплутавши футбольне поле з рингом. На 40-й хвилині навіть жовту картку отримав, але його це не спинило.
Команда у них хорошая, вы видели, что держит мяч. Ну, немножечко, конечно, такие подлые, потому что <laughs> так набили шнобель, что, наверное, будет на следующий день, как у Кличка после боя, на самом деле, ну, честно. Сейчас меня хоть в камеру он лазит. <laughs>
Мабуть, після такого Монтелла і знецінив вбитого Коноплянку з 15 мільйонів до 2. А українець терпів, як і весь Дніпро. Терпіти довелося довго. Спершу, швидко помінявшись флангами, гол в роздягальню організували Квадрадо і Хоакін. А увесь другий тайм гостям голови підняти не давали. Та й втома позначалася все дужче. Бойко героїчно стрибав у воротах до 77-ї хвилини, коли Квадрадо ударом з-під Ротаня і повз Федецького не залишив Денису шансів. 2-1. Та, як каже відома приказка, за одного битого двох небитих дають. Залишається надія, що Дніпро врахує італійський урок вже у матчах на виліт.